Тейлору сорок три роки. Він з Великої Британії. Чоловік добре розуміє, що нині відбувається в Україні, тож вирішив приєднатись до наших збройних сил і воювати проти окупантів пліч-опліч з українцями.
If one country can attack another country without any repercussions, then what, what will stop another country from doing that?
Я не розумію, чому в цивілізованому світі люди повинні боротись за таку елементарну річ, як свобода. Чому діти не можуть вийти і гуляти спокійно на вулиці?
We live in a free world. We have fought for our freedom.
Чому люди повинні воювати та відстоювати свою незалежність?
Um, many, many people before us, our, our grandfathers have died for our freedom.
Саме через те, аби добро перемогло зло, я приїхав сюди. Як тільки я перетнув кордон з Україною, мене одразу почали сприймати як члена сім'ї.
So why are we, why are we still struggling with freedom? Why are we not free?
Тож саме тут я буду воювати до останнього.
Why must we, why, why must we go to war to fight over, over our country, over our land?
Тут живуть ті люди, за яких не страшно і віддати життя.
Тейлор не знає української мови, тут в нього немає друзів чи знайомих. Втім, це його не зупинило. Чоловік – професійний військовослужбовець і має шість років бойового досвіду.
When the war started, yes, I, I, I started thinking about it.
Як тільки розпочалась війна в Україні, я відразу подумав про те, щоб приєднатись до іноземного легіону.
The fact that when I was last in, in uh, combat, I didn't have any children.
Раніше таке рішення було приймати легше. Та зараз у мене є діти, і мені важко було пояснити їм, що я потрібен в Україні.
Um, so the decision was more difficult now that I had children. My children, they cry, they beg me to, to come here.
Вони плакали, просили змінити рішення, та я просто сказав їм, що чоловік інколи мусить робити те, що не хоче, але саме так рятується добро в цьому світі.
So I had to explain to my children that as a man, sometimes you have to do things that you don't want uh, to help.
Із Великої Британії чоловік приїхав на автівці марки «Джіп». Нині позашляховик на техобслуговуванні. За декілька днів разом з волонтерами Тейлор поїде на фронт та доставить нашим захисникам автомобіль. Після цього приєднається до іноземного легіону.
Слава Україні, Героям слава!
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.